Друзі, всім бадьорого недільного ранку. Вчора я видав білу Kia Niro своєму клієнту, який приїхав з заходу України. Лишився дуже задоволений. Зазвичай люди їдуть туди купувати автомобілі, але ні, якщо <laughs> хочеш гарний автомобіль, треба приїхати до мене. Зараз прямую зустрічати клієнта з Одеської області. Він їде забирати теж в неймовірному стані, дуже в класному кольорі, синій Kia Niro. Ось ця красуня, 2022 рік, другий рестайлінг, вже на новому значку, в топовому класному кольорі, дуже насичений синій. На фото він виглядає так собі, а насправді дуже класний. На гарній шині, на гарному диску, максимальнішій комплектації, безключовий доступ, всі асистенти безпекові, мертві зони, дістронік, шкіра, пам'ять сидінь, вентиляція, підігрів задніх сидінь, підігрів передніх, підігрів керма, амбієнт підсвітка, топова музика, тобто максимальна комплектація. Тому, друзі, хто хоче собі замовити, в описі цього відео буде посилання на мій телеграм-канал, також контакти, переходьте, підписуйтесь та слідкуйте.